Привіт! Я Христина. І теж мріяла вступити до вишу після школи, але змінила свої плани і вирішила здобути робітничу професію. І не шкодую. Чому? Запитаєте ви. Розкажу. По-перше, стипендія 1250 щомісяця. Отже, власні кошти плюс незалежність від батьків. По-друге, без НМТ. Звісно ж, нові знайомства, новий життєвий досвід і професія, яку обереш саме ти. Запитаєте, де я навчаюсь? ПТУ 56, село Яреськи. Тут ти обереш професію, яку обрав сам. До твоєї думки та ідеї дослухається будь-який працівник нашого закладу. У цьому кабінеті, я впевнена, станеш юним Піфагором і зможеш довести будь-яку теорему, і життєву також. Ти патріот, але маєш деякі проблеми з рідною мовою, вживаєш слова на кшталт тіпа, короче, треш, понятно. У цьому кабінеті ти забудеш їх назавжди. Навчишся говорити правильно, дізнаєшся усе про літературу минулого й сучасного, закохаєшся у творчість Сергія Жадана та Юрка Іздрика. Ноут і смартфон не лише для Тіктока і Інстаграма. Розширимо твій світогляд, навчимо знаходити фейки і розрізняти маніпуляції й правду. Якщо тобі раптом насниться таблиця Менделеєва, не прокидайся відразу, а раптом вивчи. Народ, що не знає своєї історії, народ сліпців. У цьому кабінеті ти прозрієш, вивчиш історію своєї країни. Твої знання важливі. А тепер про найголовніше. Про те, ким ти можеш стати, навчаючись у нас. Почнемо з бази. Уявіть собі місце, де вирує життя, де аромати прянощів запаморочують, а ніжні звуки киплящої олії та шипіння сковорідок створюють симфонію смаку. Це не просто кухня, це поле битви, де кухар – головний герой, а його зброя – вогонь, ніж та каструля. Хто ж він, цей володар кулінарного мистецтва?
Це не просто людина, яка готує їжу. Це художник, який творить свої шедеври з простих продуктів. Він знає секрети поєднання смаків, вміє розкрити якості кожного інгредієнта та перетворити звичайну страву на кулінарний шедевр. Робота кухаря – це не просто механічне виконання рецептів. Це творчий процес, де постійно шукають нові смакові комбінації, експериментують з технікою приготування та подачі страв. Кухар черпає натхнення звідусіль, з подорожей, з культур світу, з сезонних продуктів. Він уміє бачити красу у звичайних продуктах та перетворювати її на справжні кулінарні шедеври. Професія кухаря не лише приємна, а й відповідальна справа. Це фізична праця, яка потребує витривалості та творчості. Це відповідальність за кожен інгредієнт, за кожен крок у процесі приготування. І, звичайно ж, це безмежна любов до своєї справи. Адже що може бути кращим, ніж годувати людей, дарувати їм радість та насолоду від смачно приготовленої їжі? Це можливість створити красу, дарувати людям щастя та робити світ трохи смачнішим. Кухар – це не просто професія, це покликання. А зараз уявіть собі місце, де аромати ванілі та шоколаду танцюють у повітрі, де вершки збиваються у пишні хмари, а тісто перетворюється на витвір мистецтва. Це майстерня чарівника, де народжуються солодкі шедеври. Саме тут, озброївшись терпінням, творчістю та щирою любов'ю до своєї справи, творить кондитер. Хто ж він, цей володар солодкого царства? Це художник, який малює смаками та емоціями, знає всі таємниці борошна, цукру та яєць, вміє змусити вершки тримати форму, а шоколад розкрити свої найпотаємніші секрети. Його руки, як пензлі майстра, ліплять фігурки, плетуть візерунки та творять дивовижні композиції. Робота кондитера – це творчий процес, де постійно народжуються нові ідеї, експериментуються смаки та форми.
А тепер про професії, які обрала я. Безкрайне поле, залите золотом пшениці, величні комбайни, мов залізні велетні, крокують по ланах, збираючи врожай. А за цією величчю ховається невпинна праця людей, які дбають про те, щоб техніка працювала безперебійно. І серед них слюсар з ремонту сільськогосподарських машин. Справжній лікар, що дарує друге життя залізним титанам. Це не просто людина, яка ремонтує техніку, а фахівець, який досконало знає будову залізного велетня, вміє знайти причину будь-якої несправності та повернути йому працездатність. Слюсар володіє не лише знанням та досвідом, а й гострим розумом, логічним мисленням та скрупульозністю. Його робота – це не просто брудні від мазути руки, це інтелектуальна праця. Він вимагає глибоких знань механіки, електротехніки та інших наук. Слюсар повинен уміти читати креслення, розуміти схеми, працювати з різними інструментами та обладнанням. Від його роботи залежить не лише безперебійна робота техніки, а й врожай, а отже добробут людей. А що може бути важливішим, ніж вчасно відремонтувати комбайн у час збирання врожаю чи трактор під час посівної? За кермом тракторист, справжній володар залізного коня, який веде свою машину до мети, мов капітан корабель в бурхливому морі. Хто ж він, цей володар полів? Це не просто людина, яка керує трактором. Це фахівець, який досконало знає свою техніку, вміє відчути її настрій та розуміти мову двигуна. Робота тракториста – відповідальна справа, яка потребує концентрації, координації рухів, уміння швидко реагувати на змінні ситуації. Тракторист повинен уміти не лише керувати машиною, а й знати правила агротехніки, вміти налаштовувати плуги, борони, сівалки та інші сільськогосподарські агрегати. Тракторист – це можливість бути корисним людям, дбати про продовольчу безпеку країни та робити свій внесок у розвиток України. У цьому кабінеті ти вивчиш усі правила і знаки дорожнього руху.
Уявіть собі безкрайні автостради, що ведуть у далечінь, де потужні вантажівки мчать крізь ніч і день, несучи на своїх плечах важливі вантажі. За кермом цих велетнів сидить водій вантажного автомобіля, справжній володар доріг, який веде свій корабель крізь негоду, мов капітан у бурхливому морі. Це не просто людина, яка керує машиною, а й володіє гострим розумом, логічним мисленням, фізичною витривалістю та неймовірною стійкістю до стресів. Він володіє навичками планування маршруту, знає правила дорожнього руху та вміє працювати з вантажами. Від його роботи залежить не лише доставка товарів, а й іноді навіть життя людей. Адже так важливо вчасно доставити ліки до лікарні, продукти до магазину чи сировину на завод. Гуртожиток – окрема історія. Для вас зручні кімнати, побутова, де можна з друзями попити чаю й поласувати маминими смаколиками, відсвяткувати днюху. Кімната відпочинку, де завжди приємно проводити час із друзями, переглянути фільм, зіграти в настільні ігри, почитати книгу. Пам'ятай, все починається з профтех. Тому обирай заклад освіти свідомо. Проведи наступні 2-3 роки в ПТУ 56.